Співробітники Служби безпеки України затримали на Житомирщині місцевого мешканця, який намагався організувати незаконний продаж зброї та боєприпасів із зони проведення антитерористичної операції.
Встановлено, що зловмисник протягом довгого часу проживав у Російській Федерації, там він, там він відомий як неонацист, один із засновників російської фашистської організації «Легіон Вервольф». Він був двічі засуджений на території Російської Федерації. Перший раз за спробу підриву, е, здійснення підриву в спорткомплексі «Олімпійський» під час проведення там єврейського фестивалю. Другий раз за незаконне збереження наркотиків. Також він був засуджений і в Україні за незаконне виготовлення, збут, е, ви, за виготовлення, збут і поширення е, порнографічної відеопродукції за участю неповнолітніх хлопчиків. Повернувшись в Україну, він декілька років проживав на території Житомирської області. І ось, починаючи із дві тисячі п'ятнадцятого року, він намагався налагодити постачання зброї та засобів ураження з району проведення антитерористичної операції для її незаконного продажу. двадцять третього травня цього року його було затримано при спробі збуту двох гранат бойових еф один. Під час обшуків правоохоронці вилучили у нього переобладнаний під пневматичні набої пістолет «Беретту» та ще одну бойову гранату ер ге де п'ять. Стосовно затриманого відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення каналів надходження боєприпасів та осіб, причетних до протиправної оборудки.